І наразі на Київщині триває ліквідація пожежі, що виникла внаслідок нічних ворожих обстрілів. На місці працюють пожежно-рятувальні підрозділи. Через ракетну і дронову атаку працювали сили протиповітряної оборони. Нагадаю, сталася пожежа на одному з промислових об'єктів. Про це розповів очільник обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. Наразі без постраждалих на місці працює наш журналіст Святослав Тромцев. Тож, Святе, привіт, тобі слово.
Та, привіт. Привіт, Женю. Насправді дуже така ситуація залишається напруженою, адже вже кілька годин продовжується ліквідація пожежі ось тут на промисловому об'єкті в Київській області. Власне, повідомлення від Київської обласної військової адміністрації було близько 5-ї ранку. Зараз ми бачимо, що вже майже 10-та і досі триває ліквідація пожежі. За нашими підрахунками, тут на місці працює близько сотні рятувальників, більше 20 одиниць автомобільної техніки. Також використовують роботизовану техніку, пригнали спеціальний пожежний поїзд, аби пришвидшити гасіння, тому що воно відбувається на доволі значній площі, і сила вогню, ну, вона настільки значна, що от я стою, ну, напевно, метрів за 500 від місця пожежі, але і тут вже відчувається ось цей жар. І якщо казати, от ми тільки під'їжджали ще до цього місця, вже за 10 кілометрів було видно в небі ось цей величезний стовп диму, і він тільки продовжує розростатися, тому що наразі пожежу ще продовжують ліквідувати. І, власне, ось цей стовп, він інколи мерехтить такими помаранчевими вогнями, тому що згорають певні, власне, ще елементи ось на підприємстві, і тому вони дають такий ефект. Власне, пожежники працюють. Нам розповіли місцеві, що, власне, вся ця атака, вона відбувалася в кілька етапів. Саме на цьому місці було кілька вибухів, чули. І, власне, от після цього розпочалася пожежа на промисловому підприємстві. Нам вдалося поспілкуватися з одним із очевидців цієї нічної атаки шахедами і ракетами російськими. Тож давайте почуємо, що він нам розповів.
Взрыв сильно сильний був. І полум'я було десь наполовину от этого общого дима, дуже сильно горіло.
Але вибух був сильний, кажете, так?
Дуже сильний. І говорили, кружляв один вже дуже довго над ним. Последній, коли попав. Перший прильот був, говорять, мимо, в цистерни не попало. Оце все, що так, як всі говорять.
А потім був другий вибух.
Да. Ну і не знаю, можна ли це взагалі говорити. Попередили всіх заблаговременно. Працівників. Всі порозбігались. Тобто, ні, оце що одне радує, що, мабуть, ж нікого не вбило.
На щастя, та от власне підтверджуючи повідомлення Київської обласної військової адміністрації, ніхто не постраждав. На місці була швидка про всяк випадок, але вона поїхала, нікого не забирала, поранених немає і, звісно ж, вбитих загиблих також немає. Але постраждала значна площа об'єктів на промисловому підприємстві, і гасіння цієї пожежі воно продовжується. Тут ДСНС організувало такий свій міні-штаб і поз'їжджалися насправді рятувальники з найближчих населених пунктів. Це ну щонайменше 5 ми нарахували, аби допомогти швидше загасити пожежу. І час від часу от змінюється автомобільна техніка, тому що в цистернах закінчується вода для гасіння і площі досить значні. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Сподіваємося, далі розкажемо більше і отримаємо, можливо, офіційні коментарі від представників місцевої адміністрації і ДСНС. Колеги, вам слово.